Я думаю, ось цю картинку з вас багато хто зустрічав. У мене просадка на даний момент по портфелі 72%. Тобто до початку бичого циклу, друзі, у нас залишилось ще приблизно 300 днів. Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему, на тему риночних циклів, на тему психології. Я вам покажу свою просадку по портфелі. Тому, думаю, друзі, це буде максимально інформативним відео для новачків, для тих, хто взагалі закупився на самих хаях. Я рекомендую вам додивитися це відео до кінця, бо психологія в ринку має дуже велике значення. А перед тим, як ми почнемо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал. У мене вже 600 підписників. Підписуйтеся, буду вам вдячний. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали. І так, друзі, як ви вже знаєте, у нас в ринку присутній як бичий цикл, так і медвежий цикл. Медвежий цикл по-другому ще називається циклом накопичення або періодом накопичення. В той період відбувається вибивання слабих рук і слабі ігроки, слабі інвестори, слабі проекти, вони виходять з ринку, і цей медвежий цикл не всі переживуть. Тобто 90% людей, які приходять на ринок криптовалюти або на другий ринок, вони втрачають, заробляють тільки 10% людей. Коли ми розглянемо з вами графік біткоїна із 2012 року, то ми побачимо з вами, що у нас є періоди як і росту, так і падіння, тобто корекції. І це відбувається кожних 4 роки. Біткоін то росте, то падає, знаходиться в накопиченні. І зараз на даний момент у нас біткоін також знаходиться в медвежому ринку, тобто в ринку в періоді накопичення. Тобто, коли ми з вами подивимося зараз локальну картину, то ми з вами побачимо, що у нас хай був по біткоїну ось тут, у 2021 році. І якщо по цим періодам судити, то наступний бичий цикл почнеться після халвінгу у 2024 році. Це буде квітень місяць. Так? Зараз не будемо про це більш детальніше, ми зараз говоримо про риночний цикл. Якщо ми з вами подивимось в інтернеті, то ми можемо побачити з вами багато картинок. Я думаю, ось цю картинку з вас багато хто зустрічав. Вона найбільше показує риночний цикл, риночну психологію. Також є ось така картинка і така. Ось ця картинка, до речі, саме подібніша зараз по біткоїну, по графіку біткоїна. Давайте візьмемо цю картинку і скопіюємо на наш графік біткоїна. Тобто, дивіться, друзі, я вже позначив, що у нас був хай біткоїна, і так само тут була на цьому графіку ми вже можемо побачити, що тут була ейфорія, потім у нас пішла корекція, тут було самодовольство, нам нужно просто остити для слідущого ралі. Цей сантимент я пам'ятаю на ринку, коли ми були ось тут знаходились і казали, що зараз біткоін ось-ось, і він полетить наверх, обновляти ось ці хаї на 70 тисяч. І ось цей період він дуже підходить до цього.
Я пам'ятаю паніка, яка була у нас, паніка в нас була ось тут відбувалася. Зараз всі думають, що ми зараз знаходимося по риночному циклу, знаходимося в невір'ї або ейфорія, так? Тобто у нас показався якийсь рост. На мою думку, ми зараз знаходимося на циклі ось тут. Тобто давайте зараз я відкрию цю картинку. Так, ось більш детальніше я відкрив. На даний момент по біткоїну я думаю, що ми знаходимося ось тут, коли всі продають, і депресія насправді ще не наступила. Тобто, якщо судити по риночним циклам біткоїна і криптовалюти, то на даний момент ми ще маємо накопичуватись приблизно ще рік. Тобто до наступного бичого циклу у нас ще є рік з вами, друзі. На мою думку, ми ще можемо з вами побачити ось цю депресію, яка буде, вона, скоріше всього, буде не так видно на біткоїні, а як на альткоїнах. На альткоїнах дуже страшно це все буде. Тобто, друзі, я хочу вам зараз сказати про психологію, що навіть мої знайомі, багато хто також заходив в криптовалюти, інвестував. Зараз вони вже не така в них віра, яка була ось тут. І це нормально, це так працює ринок і риночна психологія. Не всі переживуть ось цей період. Але якщо ви розумієте ось цей риночний цикл і настроєні, логічно настроєні, що ринок розвернеться з часом, бо це просто потрібно зрозуміти, що без цього періоду ніяк. Тобто потрібен ось цей період, коли висадяться слабі руки і підуть з ринку слабі проекти. А зараз давайте, друзі, я вам покажу. У мене просадка на даний момент по портфелі 72%. І це при тому, що я кожен місяць все одно інвестую в проекти. В які проекти я інвестую, я вже там розповідав, друзі. І саме краще дивитися для новачків відео «Мільйон на крипті». Я там розповідаю реально, як з нуля новачку і інвестувати в криптовалюту, інвестуючи всього лише 100 баксів в місяць. То відео буде максимально інформативне для вас, тому рекомендую дивитися. Тобто, друзі, як бачите, в мене 72% також знаходиться в просадки зараз. Ну і що? І що тепер? Йти мені продавати, фіксувати і казати, що криптовалюта – це скам? Якщо ми вернемось на графік біткоїна, друзі, то ось таку картину я очікую найближчим часом. Тобто, ну, по біткоїну може не така буде корекція, а по альткоїнам вони ще оновлять свій лой, і тоді буде максимальна капітуляція. Ви маєте це зрозуміти і бути підготовленим до цього. Тому на даний момент, друзі, тут просто потрібно переждати цей період, і коли ви цей період переждете, ви побачите, ви будете це згадувати як приємний момент у майбутньому. Тобто, коли ви вже будете там розгружатися на самих хаях, ви будете цей момент згадувати як якісь страшні времена і говорити: ох, як ми це пережили. Тобто до початку бичого циклу, друзі, у нас залишилось ще приблизно 300 днів. Тому, друзі, тримайте свої монети крепше, продовжуйте інвестувати, не втрачайте віри, дочекайтеся 24-25 рік і потім вже зробіть якісь висновки. Не потрібно зарані говорити, що криптовалюта – це скам, що це все погане.
Ви не втратили кошти, поки не зафіксували свій убиток. Запам'ятайте це, друзі. Як тільки ви зафіксуєте свій убиток, свою просадку, мінус 70, мінус 80%, то тоді вже можна казати, що ви втратили кошти. А поки у вас зараз монети у вас знаходяться на споті, то не потрібно зараз говорити те, що ви вже втратили. Тому на закінчення, друзі, хотів сказати вам, що психологія в ринку криптовалют або неважливо, який другий ринок, вона відіграє дуже важливу роль. І у нас в голові є логіка, здорова логіка і є емоції. В таких випадках, коли ми знаходимося на медвежому ринку, ми маємо відключати свої емоції і взагалі відключити ці емоції і діяти тільки стосовно своєї здорової логіки і своєму торговому плану. Я впевнений, друзі, що багато з вас хтось купив, допустимо, на $500, і в нього зараз просадка мінус $250, да? Вам просто потрібно пережити цей період, період медвежого ринку, періоду накопичення, і вибирати і інвестувати тільки в фундаментальні проекти, які можуть реально показати якийсь результат. Про ці проекти я розповідаю на своєму YouTube каналі. Тому на закінчення бажаю вам всім профіту, друзі, і бажаю, щоб ви дочекалися до цього періоду. Якщо вам сподобалося це відео, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк, буду вам вдячний. Всім до зустрічі, побачимось в наступних відео.